Кременчук став справжнім локомотивом в області з надання допомоги військовим, які стоять на захисті України. Станом на початок листопада розмір допомоги сягає більше 400 мільйонів гривень. Міський голова Кременчука Віталій Малецький передає військовим дрони, засоби зв'язку, тепловізори і прилади нічного бачення, різну техніку, яка знадобиться на передовій. З початку повномасштабного вторгнення Кременчуцька громада передала військовим підрозділам велику кількість техніки та оснащення, зокрема квадрокоптери, додаткове обладнання для квадрокоптерів, тепловізійні та оптичні прилади, автомобілі та причепи, генератори, міні-електростанції та зарядні станції, ноутбуки, планшети та комп'ютери, комплекти Starlink, рації та радіостанції, обладнання для відеоспостереження, печі та котли опалення, побутову техніку, мобільні лазнево-пральні комплекси, а також велику кількість продуктів харчування, предметів гігієни, будівельних матеріалів і інструментів. Все, що військові замовляють задля знищення ворога і наближення нашої перемоги. Те, що в області саме Кременчук допомагає ЗСУ найбільше, відзначають і голови громад Полтавщини.
Мене звати Микола Різник, голова невеличкої Опішнянської громади Полтавщина. Ми знаходимося на третьому місці в Полтавській області по допомозі коштами ЗСУ після Кременчука і Полтави.
Зазначимо, що міський голова Кременчука Віталій Малецький отримав відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за сприяння війську та від голови СБУ Василя Малюка за утвердження та зміцнення державної безпеки України. Тоді міський голова підкреслив, що це визнання внеску всієї громади Кременчука, кожного мешканця нашого міста. Кременчук продовжує бути прикладом для інших міст. Сьогодні важливо об'єднуватись і допомагати тим, хто стоїть на передовій заради життя української нації. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.